Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Це перша стаття нашої Конституції. Заради такої України борються воїни двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Родинам загиблих захисників сьогодні вручали орден «Хрест Героя».
У Львівському гарнізонному храмі відзнаку вручили тридцяти п'яти родинам військовослужбовців Королівської бригади, які віддали своє життя, захищаючи Україну.
Син називався Бачила Андрій. Сержант був молодший. Пішов захищати нас. Загинув в Бахмуті.
Служить, служив з дві тисячі шістнадцятого року, був в АТО, був досрочний випуск з Академії сухопутних військ. Дуже багато раз був на фронті, починав з молодого лейтенанта, а закінчив майором. Загинув двадцять вісім років.
Олексій загинув на полі бою, коли спасав, рятував хлопця, який був поранений. Він загинув під Попасною. У нас двоє діток, дві доньки.
Такі нагороди планують вручити всім родинам загиблих воїнів двадцять четвертої бригади.
Це історична нагорода, яка ще вручалася раніше під час боротьби Української повстанської армії. Хрест героя ми її трошки модернізували, але за основу взяли саме цю відзнаку.